Типа стоп-контроль.
Типа ваговий контроль, знак сімдесят, знак п'ятдесят, стоп-контроль, там, там куча требувань, яких має бути, які тут, яких тут немає.
Да-да, стоп, да-да-да-да.
Ваги стоять криво, в них немає. Я дзвонив до юриста, юрист каже, в них має бути е, ну, уровень, по якому вони виставляють ці ваги.
Уровень специальный, который выставляется по уровню.
От вони якісь поломане, все. Ну, один раз проїхала машина, показала одну вагу, другий раз проїхала, показала іншу вагу.
А у них есть сертификат на, на веса?
Сертифікат є, він введений в дві тисячі сьомому році. От я його.
А, а где, по, по коли?
Ну, тобто з- зупинили машину, так? По- е, Що далі відбувалося?
Ну, давайте да, вам розповім.
Не хочу я отсюда.
Зупинили автомобіль, був проведений габарит- габаритно-ваговий контроль, ну, ваговий в даному випадку контроль.
Ну а зачем мне каждый рейс? Я плачу штрафы, не знаю для чего. Ваш, ваш босс вот и дает, он мне дал
Угу.
По даним, які показали ваги, дані ваги.
российский, украинский, все у меня есть. Я в таможне показал.
Було перенавантаження по повній масі.
Не знал, это я позвонил по поводу груза,
Більше приблизно на чотири тонни, точніше там на три тонни дев'ятсот п'ятдесят кілограм, наскільки я пам'ятаю.
я по поводу груза. И по поводу груза.
Ну, треба подивитися чек точно.
Я имею право или не имею?
Угу.
А кому
Так.
Згідно цього були складені матеріали відповідні.
ответить за Никому.
І тепер цій людині загрожує штраф якийсь?
Объясните вы мне.
Що?
Тепер цій людині штраф якийсь?
Вас не хотите, вы, вы имеете право, вы не хотите.
Да, супроводжується дане все, е, виписуються штрафні санкції в розмірі тисяча сімсот гривень. Передбачено, але це не факт, тому що це складається акт, викликається даний громадянин на розгляд справи.
Да, я, я не знал, что я буду грузить. Не знал я, что я буду грузить.
І нараховується плата за дороги, нараховується в євроцентах.
Угу.
Там відповідно до формули вносяться дані в комп'ютер згідно пройденої відстані і самих навантажень.
Я ехал, спросил, есть загрузка? Нет, нет, не было загрузки, нет. Позвонили, есть загрузка.
Вводяться цифри з цього чека, який видає вага.
Почему не прошло? Вы мне объясните,
Угу.
Там згідно кожної важиться кожна вісь, загальна маса сумується.
кого я должен был показать? Нет, я на въезде, я был пустым.
От, вводяться ці дані і видає комп'ютер, що і роздруковано, просто ще вони не, не ознайомилися, не попідписували, не забрали свої
У, где я загрузился в жетоне? У кого я должен был ответить? Так объясните, вы же служба.
А це, мабуть, ви чи ваш напарник, хтось з вас зупинили даний
матеріали.
У кого мы, если
автомобіль, так?
Я зупинив.
я
А чи маєте ви право зупиняти автомобілі
вот загрузили, вот
Так, так.
самостійно, чи ви працювали з поліцією?
и, и даже, даже
Маю право сам зупиняти автомобіль.
три на три двести, три восемьсот, четыре шестьсот.
Що, що показує?
тридцять шість двісті п'ятдесят.
тридцять шість двісті п'ятдесят, да?
А і по осях все, бачиш, тут можна одинадцять і вісім чотириста, сім сто п'ятдесят, сім п'ятдесят, сім чотириста п'ятдесят. Приходить двадцять одна п'ятсот, шістсот п'ятдесят. А можна двадцять дві. Так що як нема ні- нічого, то
А що буде? Ну да, двісті шістдесят там на що, да, тридцять шість.
Чек. Да. Ну і тут, тут вісімнадцять чотириста. Таке.
вісімнадцять чотириста, да?
Та що, що ще вас цікавить?
А сколько машина весит ваша?
А?
Машина специально сколько весит?
Хлопці, перший рейс. Це Дніпропетров, Дніпропетровську.
вісімнадцять чотириста.
Та ні.
Вас.
Е, все, разом груза?
Да, тридцять шість.
тридцять, тридцять шість тонн, да.
тридцять шість. Мінус там поставлено скільки? вісімнадцять чотириста.
чотириста. сімнадцять шістсот.
Це так воно і є.
Покажіть, щоб ми...